В обласній державній адміністрації націлюють нових очільників районів на системну і планову роботу в галузі енергозбереження. В приклад ставлять обласний центр і Кам'янець-Подільський. У цих містах затверджені муніципальні енергетичні плани. В Кам'янці-Подільському протягом трьох років успішно діє програма під назвою «Теплий дім». Половина коштів для утеплення багатоквартирних будинків сплачують мешканці будинку, решта – кошти місцевого бюджету.
п'ятдесят на п'ятдесят в Кам'янці-Подільському діє дуже ефективно. Черга більша, ніж є можливість реалізації тої програми. Минулого року в Хмельницькому рішенням сесії міської ради така програма започаткована, але в Хмельницькому вона чомусь не йде. Ми вважаємо, що через погану інформованість населення, тому що я переконаний, що люди відгукнулися б. п'ятдесят відсотків закладено коштів міському бюджету, близько мільйона гривень виділено на дві тисячі чотирнадцятий рік, і ці кошти ще не використані взагалі. п'ятдесят відсотків населення, ми утеплюємо повністю багатоквартирний будинок і економимо.
У такий спосіб в Кам'янці-Подільському уже утеплили тридцять будинків, у черзі ще двадцять сім. А які заходи енергозаощадження планують у районах, розповіли їх представники.
Є перспектива, що ми, можливо, ще й в цьому році лікарню Шепетівську районну переведемо на альтернативний вид палива і ще декілька шкіл по району. Це зараз розробляється, є зацікавлені особи. Дав би Бог, щоб тільки в країні все було мирно, і тоді, я думаю, що це питання буде вирішено.
Завершення робіт у Новосільській загальноосвітній школі, де вже встановлено котли, тобто завершення робіт і запуск її в експлуатацію, два побутових котли красилівського виробництва. Також вирішується питання, щоб знайти додатково кошти у сільському бюджеті селища Ярмолинці і завершення роботи по завершенню робіт також у дитячому садочку «Калинка».
За підсумками наради підготують узагальнений документ. Районам рекомендуватимуть економити газ та переходити на альтернативні джерела енергії. Поряд з цим активно утеплювати фасади житлових будинків та заклади соціальної сфери.